Груз направляється в Дебальцево. Перед цим, як ми Волинський батальйон, в зборці грузу участвували сільські ради, Тростянець, Моравище, Суськ, міська рада. От, районна рада підключилася. Ну, хто вспів, не вспів, то по-разному. Підприємці, луцькі підприємці допомогли теж, Цуманський, луцька фірма, приватне підприємство «Ревеніс», підприємці, значить, Юрчук був, Друганчук, Лебідь, потім Дмитрук Ігор. От. Ну, як постійно, хто, як говориться, душа болить, то й допомагає. От. Ну, думаю, завтра будемо. Так що від всіх ківерчан передаємо привіт і привеземо назад фотографії. Ну, настрій такий, бойовий, хлопці. По телефону. Значить, перше, що продукти харчування — це сало, закрутки, каші, значить, далі йде таке цибуля, чесник, тушонки, гущонки, печенье, конфети, чай, кава. От. А з одежі є військова одежа, утеплені штани, бушлати, є, значить, бурки, які заказували перед цим, що для, ну, тобто, щоб для часу зимового, там сніжного. От, пенки покупляли, труси, майки. Ну, таке, що постійно воно возимо.